Вітаю! Ви на каналі Dnipro-M. Сьогодні ми зробимо огляд на новинку з двадцятивольтової акумуляторної лінійки. Новинку, на яку багато з вас давно чекали. А саме познайомимось з болгаркою D G A двісті один B C Ultra. А в додаток дізнаємося, як ця красуня вміє підтримувати і регулювати оберти, і чому в наш час, коли з електрикою не зовсім просто, ця акумуляторна красуня здатна стати за ефективністю в один ряд до мережевих моделей. А поки не забудьте підписатися на канал і натискайте на дзвіночок, щоб задобрити алгоритм Ютубу і це відео побачило більше людей. А наразі влаштовуйтесь зручніше і давайте починати. Отже, розпочнемо з візуальної частини та перших вражень. Інструмент має зручний ергономічний дизайн, потоншену рукоятку та приємно тримається в руці. А за рахунок того, що вона прогумована, болгарка не вислизне випадково з руки під час роботи. Маса без акумуляторної батареї один кілограм триста п'ятдесят грамів. Тобто вона трішки легше за мережеві моделі, і нею можна спокійно працювати однією рукою і не боятися втомитися за умовні п'ять хвилин роботи. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це швидкозатискний захисний кожух, або, простими словами, швидка фіксація кожуха. Тобто ви будете витрачати мінімум часу на зміну його положення, що, погодьтеся, є дуже приємним бонусом при інтенсивній роботі. І ось ми підібралися до іще однієї особливості болгарки D G A двісті один B C Ultra. Цей інструмент оснащений функцією плавного пуску, завдяки якому запуск двигуна відбувається без ривка. В додаток болгарка має захист від випадкового і повторного вімкнення. Тому якщо ви якимось чином забули переключити кнопку запуску, то болгарка просто так не ввімкнеться в найнесподіваніший момент. Далі нам потрібно, так би мовити, заглянути всередину, адже ця болгарка має безколекторний або безщітковий двигун. І про нього ми вже багато розповідали в наших різних відео. Тому якщо ви в курсі, що це таке і з чим його їдять, то просто перемотайте відео за тайм-кодом. А для всіх інших ми швиденько розповімо про основні плюси безщіткового двигуна. Отже, такий тип двигуна значно збільшує коефіцієнт корисної дії інструменту, тобто підвищує його продуктивність. А відсутність щіткового вузла робить інструмент компактнішим і збільшує термін служби, тому що більше немає потреби в періодичній заміні щіток, що зносилися. Крім того, щітки не труться, а значить двигун менше нагрівається. І зараз ми вже дістаємося до найцікавішого. По-перше, в інструменті є константна електроніка, або іншими словами, підтримка обертів. Тобто, коли при роботі інструмент буде отримувати навантаження і кількість обертів зменшиться, то сама болгарка буде намагатися нівелювати цю різницю. І найочікуваніше для багатьох – це те, що в інструменті реалізована функція регулювання обертів. Так, дійсно, ця болгарка має дві швидкості – три тисячі і вісім з половиною тисяч обертів. Така функція дає змогу значно простіше і ефективніше працювати з різними матеріалами. До речі, поруч з кнопкою перемикання швидкостей знаходиться індикатор заряду батареї. І тут вже виникає питання, для яких саме робіт підходить така красуня.
З радістю вам відповімо, що виходячи з усіх вище перерахованих факторів, акумуляторна болгарка D G A двісті один B C Ultra може і хоче виконувати такі ж завдання, як і мережеві аналоги. Вона без проблем підійде для різання арматури, листового металу, швелеру, зачисних робіт або шліфування металу. З тим же зварним швом вона впорається на ура. Відрізати плитку – це також не проблема. Навіть більш крихкі матеріали – це все в діапазоні ефективної роботи цієї болгарки. Ну а ще з її допомогою ви можете зняти лакофарбове покриття, шліфувати бетон в невеликих обсягах і виконувати багато інших видів робіт, найголовніше, не прив'язуючись до розетки. І наприкінці ще декілька слів про акумуляторні батареї. Тут все досить просто. Якщо вибирати із трьох моделей двадцятивольтових акумуляторів B P двісті двадцять, двісті сорок та двісті шістдесят, то першу модель не рекомендуємо використовувати, бо для цього інструменту її просто може не вистачити. А ось B P двісті сорок та B P двісті шістдесят ідеально підходять для нашої болгарки і допоможуть виконати найрізноманітніші роботи як вдома, так і на виїзді. Отже, друзі, ось ми і познайомилися з новинкою двадцятивольтової акумуляторної лінійки болгаркою D G A двісті один B C Ultra. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новинок. А ще напишіть в коментарях ваші враження від сьогоднішньої героїні, адже нам завжди важливо та цікаво дізнатися ваш фідбек. А на цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Dnipro-M.